Ці хвилини наші колеги спілкуються з учасниками міжнародної конференції на підтримку України. Зараз маємо нагоду почути Павла Розенка, міністра соціальної політики.
Людей, які молодше тридцяти п'яти років, накопичувальна система буде обов'язковою. Для людей, які від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, це буде добровільне страхування, де людина буде сама визначати, чи хоче вона мати ще якийсь додаток до пенсії, чи обмежиться лише виплатою солідарною системою. Тобто ми пропонуємо такий гнучкий механізм вирішення цього питання.
Я знаю, що зараз в країні небагато фондів займаються страхуванням. Це не буде така собі теж монополізація, то знаєте, MetLife, Аліко, ТАС буквально займаються, а в основному ні, не страхують пенсійні.
Ну, по-перше, давайте відразу говорити, що ми не вигадуємо чогось нового. В усьому світі є сегмент недержавного пенсійного страхування, і це є якраз той цивілізований ринок, який дасть можливість, з одного боку, залучити гроші в економіку України, але адже в чому зміст накопичувальної системи? Що кошти, ну скажімо так, відразу не проїдаються, вони вкладаються в економіку. Тобто економіка дасть ресурс, з іншого боку, ми плануємо запровадження накопичувальної системи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Це якраз момент, на який, за нашими прогнозами, припаде зростання економіки України. І, безумовно, до дві тисячі сімнадцятого року нам треба буде зробити певну роботу і щодо посилення нагляду за недержавним пенсійним страхуванням, і створення, в тому числі, потужного регулятора, який буде від імені держави е, дивитися за цим. Але в будь-якому випадку держава гарантуватиме вклади накопичувальної системи і буде дуже строго контролювати недержавне пенсійне страхування, зокрема, певні ризики недержавного пенсійного страхування, зокрема.
Пане міністр, маленьке питання.
Повертаємося до нашої студії. Міжнародна конференція триває. З журналістами спілкувався Павло Розенко, міністр соціальної політики.